Минулоріч Криворізька Нікопольська єпархія відзначила свій п'ятнадцятирічний ювілей. Цінним досягненням багаторічної діяльності є не лише велика кількість зведених храмів, їх у місті більше сорока, а й православні святині, котрі дарували Кривому Рогу церкви та собори України. Мощі святого Федора Ушакова та Іллі Муромського в храмі Взискання загиблих, преподобних Сергія Радонезького, Серафіма Саровського, Іова Почаївського, Блаженної Матрони Московської та святого Феодосія Чернігівського в Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Ікона Спас Нерукотворної тринадцятого-чотирнадцятого століття Свято-Вознесенської церкви. Але найціннішими для міста стали мощі святого Миколая Чудотворця, дар від італійського міста Барі, який прийняв у грудні на День Святого Миколая Свято-Миколаївський храм в Центральному міському районі.
Мощи святителя Николая, мощи Марии Магдалины, для которых будет воздвигаться новый храм в нашем городе. Это частица мощей и десницы Иоанна Предтечи, которая находится в храме Рождества Иоанна Предтечи на семнадцатом квартале. Это и множество других частиц преподобных Киево-Печерских, которые хранятся в наших обителях. И мы соберем их совместно и совершим с этими святынями крестный ход по нашей епархии.
Протягом року Криворізько-Нікопольська єпархія, окрім духовної роботи, велику увагу приділятиме й створенню нових храмів. Буде освячене місце для церкви Марії Магдалини. двадцять другого травня очікується урочисте відкриття дзвіниці Свято-Миколаївської церкви. Крім того,
Мы просим Бога, чтобы в этом году нам совершить освящение несколько храмов в нашем городе. Прежде всего, это будет храм святого великомученика Георгия на Всебратском два, шестого мая. Это будет в канун и Великой Победы. И второй храм, конечно, это наш Покровский собор в женском монастыре, который матушка игуменья с помощью Божьей нам пообещала к празднику Покровы Пресвятой Богородицы, это четырнадцатого октября.
так що і рік дві тисячі дванадцятий обіцяє бути не менш багатим на важливі духовні події, ніж попередній. Сприяють створенню нових храмів і самі криворіжці, пожертвуваннями чи роботою з благоустрою, адже люди і самі зацікавлені, аби церков було більше. Тоді буде легко дістатися на богослужіння людям похилого віку, та й молоді мами без проблем зможуть приносити своїх малюків на причастя. Ну а щоб всі без винятку віруючі могли ще й вклонитися православним святиням, і організовується Криворізька хресна хода. Час її проведення та маршрут зараз визначає керівництво Криворізько-Нікопольської єпархії.